У Луцьку декілька медзакладів, шкіл та тридцять дев'ять житлових будинків тимчасово відключили від гарячого водопостачання через ремонт із модернізації котельні на проспекті Відродження п'ятнадцять Б, розповів речник Луцьктепла Антон Безносиков.
Друга міська поліклініка, міська лікарня, територіальне об'єднання обласної дитячої лікарні, а також тридцять дев'ять житлових будинків тимчасово на період виконання робіт заверш... залишилися без гарячої води. Зупинка триватиме з четвертого до сьомого числа включно. За цей час роботи будуть виконані, і це вже буде остання зупинка для цієї котельні перед опалювальним сезоном.
Майстер Андрій Пікуль каже, що в графік виконання робіт вкладаються.
Обережно, молоточок треба. Зайшло? Так. Чітко.
Замінили мережевий насос і на даний час робимо врізки для того, щоб вже запустити опалення по району. У нас завжди все вдається, або у нас хорошо, або дуже хорошо виходить. А часу нам ну, буквально два дні і ми все зробимо, може три.
Не чула, що відключають. Її не було, по-моєму, десь два тижні. Оце включили, а сьогодні нема.
У мене бойлер, то я включу бойлер і буду якось викручуватися.
Серед відключених об'єктів ліцей номер двадцять два.
У нашій їдальні стоять бойлери, на нас це ніяк не вплинуло. Ми так само миємо гарячою водою посуду, нам її хватає, у нас стоїть чотири бойлери, два маленьких, два великих.
Тимчасово немає гарячого водопостачання у міській лікарні.
Гаряча вода, звісно, необхідна нам для роботи. Це і гігієна пацієнтів, це і обробка рук персоналу. Але ми для того, щоб забезпечити наявність гарячої води, повстановлювали бойлери, і коли її виникають перебої з постачанням, то ми використовуємо бойлери. Якихось суттєвих таких принципових неможливостей, ускладнень для роботи не виникає.
Нагадаємо, модернізація централізованого теплопостачання у Луцьку відбувається за співфінансування Європейського банку реконструкції та розвитку.
По модернізації в частині заміні пальників, димососів і вентиляторів, то йдеться про десять квартальних котелень, і це вже роботи наближаються до завершення на цих котельнях. А по насосах то йдеться про тринадцять котелень. І, власне, ця зупинка на відродження п'ятнадцять Б – це вже остання.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.